Вітаю на каналі FiWi, і сьогодні у нас черговий огляд аналогу Lego Ніндзяго від компанії Tank. Давайте називати її так, бо тут немає жодних букв. І давайте, якщо ви під цим відео за тиждень наберете 20 вподобань, то я куплю ось такий ж набір оригінального Lego і порівняю його з аналогом. Ну і також, якщо ви хочете більше відео по копіях і аналогах Lego Ніндзяго, то ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і поширюйте це відео. А ми будемо оглядати все-таки ось цей набір. В принципі, коробочка виглядає тут ідентично, як і оригінальна коробочка від Lego. І тут у нас 51 деталька, якщо вірити ось цьому от тексту, який написаний на ціннику. Взагалі детальки у нас зображені ось тут праворуч, і в принципі можемо подивитися на кожну, що тут є. Тут, до речі, є також одна гумка, що в конструктори досить рідко кладуть. Але давайте все-таки відкриємо цю коробочку. Усередині набору нас зустрічає, по-перше, два пакетики з детальками і також інструкція, і все це було так досить сильно помнуто. Я, до речі, помітив, що зазвичай помнуті детальки у мене зустрічаються або інструкції саме тоді, коли коробочки не прямокутної чи квадратної форми, а якоїсь ось такої трошки специфічної. У пакетику праворуч ми бачимо загалом не дуже цікаві і типові детальки для конструктора, хоча я можу виділити, по-перше, ось таку детальку, яку я не зустрічав раніше до цього, і також дві детальки з механізму. Ось так от вони виглядають, досить цікаві, знову ж я такі раніше не бачив. У іншому пакетику ми бачимо ось таку купку деталей, вони вже цікавіші. По-перше, мене дуже цікавлять ось такі от прозорі детальки, хоча вони не повністю прозорі, ось отак от прикольно вони зроблені. Ну і також, само собою, тут є детальки фігурки, тут є гумка, зараз вона знаходиться на ногах, і також є інші детальки механізму, це ось така і ось така. До речі, забув я вам сказати, що цей набір коштував 110 гривень, що досить дорого за аналог Лего, тобто одна деталька тут коштувала цілих 2 гривні, часто можна знайти за такі гроші оригінальне Лего зі знижкою. Хоча у випадку з цим набором я не знаю, бо інших аналогів я на цей набір не бачив, і оригінальне Лего навіть із дуже-дуже високими знижками на таку ціну не опускалося. Ну і інструкція у нас, як я вже і казав, помнута так само, як і були пакетики, хоча отак от її випрямити легко, як пакетики, і потім викинути не вийде. І нею нам ще доведеться користуватися, тому, на жаль, дуже прикро, що вона помнулася. Ну і взагалі, як ви бачите, це розгорток, хоча і на кожному кроці показано, скільки деталей і де потрібно використовувати, що дуже-дуже добре, особливо в такому недешевому наборі. Але от мені тепер цікаво стало, як ж у оригінальному наборі реалізована інструкція, чи на таку невеличку кількість кроків, а саме їх тут 11, наскільки я бачу, Чи дійсно там теж реалізований отакий розгорток, чи все-таки на таку маленьку кількість кроків поклали книжечку? 20 вподобайок за тиждень, і я це перевіряю. Ну, насправді, чого вам це коштує? Мені теж самому цікаво. В інструкції хороша передача кольорів, також добре те, що на кожному кроці показано, скільки і яких конкретно деталей потрібно використовувати. Але з того, що не сподобалося, є також один нюанс. Ось на цьому, якщо конкретно, то на третьому кроці вставляється ось ця от деталька 3 на 2 під ось таку велику. І насправді не зрозуміло, яким ж боком вона там конкретно вставляється. В інших інструкціях тут також би зробили ось такі стрілочки, як, наприклад, ось тут, які б наскрізь йшли через дві детальки і показували, які піни з якими потрібно з'єднувати. На жаль, тут такого немає. Конструкція у нас тут складається з двох частин. По-перше, це ось така платформа для запуску спіннера, а по-друге, це сам ось такий от спіннер, який накручується в ось цю от дзюрочку, ось так от ніби бур. І потім важіль у нас піднімається, ми на нього натискаємо, і спіннер має запускатися і крутитися по поверхні. Кольори у деталей мені сподобалися, вони тут зроблені досить добре, майже так як у Лего, і десь на рівні з іншими аналогами. Але от що не сподобалося, це конкретно якість цих деталей, хоча і складати їх було майже всі досить легко, але от з цим от спіннером щось пішло не так. Якщо його легесенько зачепити, то, як ви бачите, якась одна деталька відпадає, і потім ти її хочеш полагодити, відлітає інша, потім хочеш полагодити іншу, відлітають всі решта, і дуже і дуже складно зібрати саме ось цю конструкцію. Тепер Ллойд, до якого у мене також є запитання. Справді, чому у нього так низько напринтували лице, нікому знову ж невідомо. Якщо ми вдягнемо маску, то просто нічого він в ній бачити не буде, бо очей тут, як ви бачите, не видно. Хоча самі принти на фігурці мені подобаються, зроблені досить таки непогано, хоча і, можливо, трошечки з'їхали праворуч, але сама якість ніби хороша. Також позаду є принт, але от другого виразу обличчя тут немає. А жити з отаким виразом обличчя навіть без маски цьому ніндзя складно, а якщо вдягнути ще й цю маску, то все буде ще гірше, як я вже і показував. До речі, що дуже і дуже дивно, але це також видно і на коробці, торс і ноги тут відрізняються кольорами. І те саме стосується торсу і, наприклад, рук, або торсу і маски. Чомусь торс тут темно-зелений. Насправді, за таку ціну, і як я вже і казав, досить немаленька ціна за такий аналог, могли б зробити набагато кращу якість, навіть ті ж PRCK, які коштують зазвичай десь вдвічі дешевше, роблять завжди набагато кращу якість. Ну і також ще один момент, який мені не подобається: якщо ви фігурку хочете вставити сюди всередину, то вам обов'язково потрібно поламати цю конструкцію, бо якщо ви будете вставляти цю фігурку, то вона буде максимально, максимально чинити спротив, поки аж ви ось так, як я, не поламаєте конструкцію, і потім не вставите без ось цих от додаткових деталей фігурку всередину, і потім треба буде ще цю конструкцію ремонтувати для того, щоб потім цим бавитися якось. Ну і давайте перевіримо все-таки основну фішку цього набору, чи буде добре запускатися цей спінер. Давайте з першого разу спробуємо. І, як ви бачите, не вийшло, пробуємо ще, треба його знову ж сюди вкрутити і також вирівняти ці детальки, бо вони, звісно ж, будуть розвалюватися. Це ж ігровий набір, напевно, так і мало бути, я жартую, так не мало бути, пробуємо ще, і він має відлітати та крутитися. До речі, він також має ось так от розкриватися, але я цього тут не спостерігаю. Ну, відгадайте чому, напевно, через якість деталей. Пробуємо ще і не виходить. Ось такий насправді ігровий набір, мені він не подобається, вам я його категорично не рекомендую. Крім того, що набагато дорожчий цей аналог Лего, ніж інші аналоги Лего Ніндзяго, та й в принципі загалом інші аналоги, то він ще й неякісний. Тож, якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також пишіть свої коментарі, що ви думаєте про цей набір загалом. Я, як я вже і сказав, думаю, що цей набір повний жах і повний провал. Надіюся, що ви його собі не купите або ще не встигли купити. А якщо ви хочете, щоб я оглянув оригінальний набір, то ставте знову ж вподобайки, щоб я швидше це зробив. 20 вподобайок за тиждень, і я це зроблю. До речі, я думаю, що я все-таки огляну якогось іншого ніндзя для того, щоб було якесь різноманіття, а не Ллойд і Ллойд. Тому так, чекайте відео, поширюйте це відео. І дякую вам за перегляд. Гарного настрою!